Історія Аркада, найбагатшого чоловіка у Вавилоні. Аркад був молодим хлопцем, який працював писарем у міській управі. Щодня він уважно вичавлював символи дерев'яною паличкою на глиняних табличках. Але його розум був зайнятий іншим. Він шалено хотів зрозуміти, як накопичити багатство. Це не була просто мрія, це було рішення. Місяцями він тяжко працював, але заробленого ледве вистачало на їжу. Одного дня до нього прийшов багатий лихвар Алгаміш. Йому терміново треба було переписати важливий рукопис всього за два дні. Завдання здавалося нереальним, але Аркад погодився. За умови. Після завершення роботи Алгаміш розкриє йому секрет багатства. Алгаміш посміхнувся й погодився. Тієї ночі Аркад працював до виснаження. Боліла спина, очі ледь розрізняли знаки, а гніт від лампи задушливо смердів. Але на світанку все було готово. «Ти виконав свою обіцянку, сину мій», – сказав Алгаміш тихо. «Тепер моя черга. Секрет мого багатства простий. З кожного доходу я відкладаю частину для себе». «І це все?» – здивувався Аркад. «Саме так. Завдяки цьому я виріс із пастуха у заможного чоловіка». «Але ж усе, що я заробляю, вже моє», – не розумів Аркад. «А скільки в тебе лишилось з минулого місяця? З минулого року?» – спокійно запитав Алгаміш. «Ти заплатив м'яснику, шевцю, кравцю. Усі отримали свою частку, крім тебе. Ти працюєш за їжу й одяг. Це рабство. Почни платити спершу собі, хоча б десяту частину. Кожна монета, яку ти збережеш, твій раб. І цей раб може створити нових рабів. Нехай твої гроші працюють. Багатство, як дерево, виростає з першої посадженої монети. Чим раніше посадиш, тим швидше воно зросте. Але доглядати за ним – твоя відповідальність». Після цих слів Алгаміш пішов. З того часу Аркад почав відкладати кожну десяту монету. Дивно, але біднішим він не став. Через рік він вирішив примножити гроші і віддав свої заощадження каменяру, який обіцяв привезти рідкісні коштовності з далекої країни. Саме в той момент знову з'явився Алгаміш. «Що?» – вигукнув він. «Ти довірив усі гроші каменяру, щоб той купив тобі коштовності? Це все одно, що купувати чоботи у пекаря або питати про зірки у м'ясника. Ти зрубав своє дерево під корінь. Якщо хочеш інвестувати, йди до того, хто розуміється на цьому. Поради треба брати тільки в тих, хто дійсно заслуговує на довіру».
І справді, каменяру підсунули блискуче скло замість коштовностей. Аркад втратив усе, але не здався. Він знову почав відкладати й цього разу передав гроші майстру, який виготовляв щити. Майстер купував на ці гроші бронзу, а кожні чотири місяці виплачував Аркаду частину прибутку. І ось уперше Аркад відчув справжній успіх. Він влаштував собі свято, купив яскраву червону туніку і молодого віслюка. Та Алгаміш знову з'явився. «Ти знову робиш помилку», – сказав він. «Ти витрачаєш своїх працівників, монети, які мали б створити ще більше багатства. Спершу збудуй армію монет, а вже потім святкуй». Минуло ще кілька років, і коли Алгаміш повернувся, Аркад вже мав стабільні інвестиції, що самі приносили прибуток. «Ти все ще радився з каменярами?» – запитав Алгаміш. «Лише про каміння», – усміхнувся Аркад. «Ти гарний учень», – відповів Алгаміш. «Ти засвоїв три головні уроки: відкладати десяту частину доходів і жити на решту, слухати лише тих, хто розуміється на темі, змусити гроші працювати на тебе. У мене великі володіння, але я старий, а мої сини вміють тільки витрачати. Якщо погодишся керувати моїм майном, зроблю тебе партнером». Аркад погодився. Прибуток ріс з кожним місяцем. Коли Алгаміш помер, Аркад отримав свою частку і став найзаможнішим чоловіком у Вавилоні. Люди думали, що йому просто пощастило, але все почалось з рішення стати багатим. Якщо вам сподобалась ця історія, підтримуйте це відео лайком. Для нас це справді важливо, бо це мотивує створювати ще більше корисного контенту. І давайте разом підтримувати українськомовний YouTube. Кожен лайк, кожен коментар і кожна підписка – це внесок у розвиток якісного контенту українською. Разом ми сила. Дякую, що були зі мною. Побачимось у наступному відео.